Наступна задача також планіметрична. Яка тут помилочка допущена? Дивіться, є рисунок, і таке частенько трапляється в НМТ 24-го року в кожному варіанті. В чому тут сенс? У нас є сторона ромба А, не 2, не 10А, гострий кут бета, не 30, не 60 градусів. І нам потрібно визначити радіус кола, уписаного в ромб. Є навіть рисуночок. Ми шукаємо радіус вписаного кола. Можу нагадати теорію, що радіус дорівнює половині висоти. Ну, до речі, тут можна навіть побачити, якщо ви якісно дивитеся на рисунок, порівняйте діаметр кола і висоту. І, до речі, діаметр, якщо ми провели перпендикулярно до сторін, це ж і є висота. Тоді, знайшовши висоту нашого ромба, ми одразу можемо знайти і радіус. Такі штучки – це знання розв'язування прямокутних трикутників. Наша висота, дивіться на трикутник, от завжди кажу в своїх відео, шукай прямокутний трикутник. Сторона ромба ж А дорівнює, кут гострий знаємо, і в цьому трикутнику це в нас гіпотенуза і протилежний катет. А ми шукаємо саме протилежний катет, тому ніяк не косинус, це буде синус. Згадайте означення. Синус бета – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тоді одразу H дорівнює А на синус бета. Хто знає цей наслідочок, взагалі можна швидко визначати. Не забувайте, що нам радіус знайти, тоді поділити це значення, яке ми знайшли, цей вираз, навпіл, і тому відповідь, яка в мене позначена на екрані, от саме вона є правильною. Яка тут помилка? Плутати косинус з синусом, забувати означення. Скоріш за все, людина правильно розв'язувала, інакше б, ну, так близько вона не підійшла до відповіді. Звертайте увагу на розв'язування прямокутних трикутників. Це дуже-дуже важливо.